Спірне питання серед наших колег. Які інтервали між процедурами лазерної епіляції є нормою та яка кількість сеансів є необхідною для стійкого фінального результату? Вітаю вас на каналі FENIX laser. Тут все про красивий бізнес. Новітнє обладнання, якісні процедури, старт з нуля та масштабування б'юті-підприємців. Перш за все, звернемось до теорії лазерної епіляції. Адже лазер може прибрати волосся тільки в активній фазі росту. Це анаген. Той момент, коли волосинка максимально близько до росткової зони, зони, що живить наш волос. Якщо спрацювати на волосся саме в такій стадії, фолікул, з якого проростає волосок, більше не буде ніколи звідти рости. Фолікул буде недійсний. На тілі людини є мільйони запасних фолікулів. Адже завдяки цьому ми протягом всього життя не стаємо лисими абсолютно, в нас міняється волосинка. Дівчата помічали якісь такі антенки, які нові волосинки зростають. Тобто наш організм – це система, яка оновлюється, і неможливо видалити волосся в анагені, так зловити абсолютно все за один раз, будь-яким методом епіляції. Взагалі епіляція – це той метод, який впливає якраз на росткову зону. Той метод, який ніяким чином не вбиває живлення волосинки, називається депіляція. До депіляції ми відносимо гоління бритвою, шугаринг, віск, депіляторні машинки, креми. Це все, що впливає на волосинку, на саму її довжину, можна так сказати. Ми можемо зверху прибрати голінням, трошки розчиняє волосинку хімічним чином крем, можемо висмикнути навіть з корінцем волосинку, і вона довше буде заново формуватися. Але депіляція не впливає на росткову зону. А от якраз електроепіляція, фотоепіляція, діодна епіляція – це методи, які мають за основу дію саме на росткову зону волосинки, на зону її живлення. Тож кількість фолікулів в тілі клієнта надзвичайно велика і залежить від генетичних особливостей, а також гормонального фону клієнта, який може активізувати в деякі періоди життя більшу кількість волосків назовні. Будь-який метод епіляції – це завжди курс. І вже з досвіду майстрів ми бачимо, що електроепіляція, діодна епіляція – це завжди курс, який проходить протягом 2 років. Звісно, чим жінка старша, 40+, то ми вже маємо меншу кількість сеансів, але приблизно за той самий період. Тож можна казати, що 6-8 сеансів – це результативний курс лазерної епіляції для жінок старшого віку, в яких вже не активний гормональний фон. Тут же майстри класичної депіляції мене підтримують, адже ви точно бачили, що клієнти старшого віку приходять на процедури цукру або воску занадто рідше, ніж дівчата молодого віку. В них більш тонке, слабке волосся, воно легко видаляється і дуже довго проростає. Тож 40+ – це в будь-якому варіанті результат надовше і результат швидше від лазерної епіляції. Скоріше, таким пацієнтам треба активніше збільшувати інтервали в курсі, а також сумарно зробити менше сеансів. Підтримуючі сеанси також таким пацієнтам можуть зовсім не знадобитися. Адже колись лазерна епіляція дійсно мала в нормі 6-8 сеансів, бо процедура була тільки в деяких салонах, вона була дорогою, VIP такою процедурою, і могли собі її дозволити тільки жінки старшого віку, в яких дійсно результати за 6-8 сеансів легко досягалися. Зараз клієнти ходять на процедури лазеру від 14 років дозволу батьків, тому вже нюансів більше з'явилося і потрібно майстрам було зробити уточнення, як працювати з дівчатами, чоловіками різного віку. Тож зараз обговоримо варіант, коли ми працюємо з підлітками. Це така інша сторона, коли приходить клієнт навпаки з активним гормональним фоном, який ще зараз формується. Одразу скажу, лазерна епіляція для клієнта молодшого віку також безпечна, але видалити волосся ідеально до жодної волосинки в такому форматі за якусь обмежену кількість сеансів просто нереально. Нереально. Щодо кількості сеансів, в мене всі мами, які проводять своїх підлітків на процедури лазеру, від руки прописують дозвіл, в якому прописують самостійно фразу, що мене було попереджено, що нам не гарантована кількість сеансів. Так, ми пояснюємо, що покращення, тобто жорсткий волос, подразнення, вростання пройде вже, там, ефект буде помітний через 1-4 процедури, основні перші результати ми помітимо. Але надалі спалахи активності зростання волосся в підлітків буде більше, їх по кількості вони будуть активніші, ніж у жінок старшого віку.
І там не буде обмежено, типу там 12 сеансів, або 14, або скільки, то ви не можете сказати кількість. Початок курсу ви будете проводити по стандартній схемі для всіх клієнтів. Це перші 8 сеансів ми ведемо клієнта з поступовим збільшенням інтервалу. Але якраз у випадку підлітків ми будемо ці інтервали збільшувати ще трішки повільніше, ніж це можна буде зробити в жінок середнього віку. Це там 18-35, це сама широка аудиторія на лазерну епіляцію, і про неї ми прям дуже багато зараз поговоримо, і ви зрозумієте, як тоді з підлітками бути, як їх вести так, щоб ці спалахи в них не проявлялися активно. Але ви для себе повинні зрозуміти, майстри мої любі, що у вас немає гарантованої кількості сеансів для підлітків. Це важливо проговорити кожній мамі, і щоб вона рукою це прописала в згоді. Тому що тільки коли клієнт прописує, він розуміє той факт, який вона прописує своєю рукою. І тепер саме цікаве. Скільки ж таки сеансів в середньому обіцяти по лазерній епіляції? В салонах від FENIX laser ми проговорюємо середню кількість сеансів від 8 до 12 сеансів. Якщо молодша дівчина, ми завжди кажемо 12 сеансів плюс, або якщо жінка старша, приблизно 8 плюс сеансів. Тобто протягом перших 2 років ми зробимо 8 або 12 сеансів і вже будемо переходити на фіксуючі сеанси. В більшості випадках, якщо нестабільний гормональний фон або були якісь операційні втручання, прийом препаратів, генетичні особливості в дівчини або в чоловіка, то ми вважаємо за потрібне дивитися в динаміці результат і проговорюємо клієнту, що ми з вами будемо в процесі розуміти, як реагує саме ваш організм, які інтервали необхідні саме в вашому випадку і як скоро ми отримуємо фінальні результати. Але вже давно з досвіду зрозуміло, що лазерна епіляція – це 12 сеансів протягом 2 років. Переломний період приходить в дівчат близько 13 місяців від старту першої процедури. Це той момент, коли вже спалахи зростання волосся не такі активні. Важливо розуміти, що можуть бути ще поодинокі навіть жорсткі волосинки. І кожен раз клієнт приходить саме з активністю росту волосся. Бо як на початку ми з вами узгодили, що ми можемо працювати тільки в стадії анагену. Тому для ефективної процедури клієнт не може доходити до вас на сеанс зовсім без волосся.
Протягом курсу волосся буде то активно випадати, то знову проростати. І на кожне проростання волосся клієнт, скоріш за все, буде якраз потрапляти до вас на сеанс. Це є норма, бо багато майстрів переживають, що клієнти кожен раз приходять з волоссям. Ви робите фото до після, порівняйте протягом курсу, що все одно новий спалах росту волосся не такий активний, як був попередній і як було зовсім на початку. Більше про спалахи росту волосся, по нюансам гормональних фонів, про моменти ведення складних клієнтів ми розмовляємо в нашому онлайн-курсі та на щорічних підвищеннях кваліфікацій для майстрів FENIX laser. Тож більше інформації про кількості сеансів ви отримаєте саме там. На фінал хочу сказати, як виглядає графік процедур. Графік процедур у нас виглядає наступним чином. Перший сеанс ми робимо процедуру і приходить клієнт на наступний через місяць. Далі в нас буде два інтервали по 1,5 місяці, далі два інтервали по 2 місяці, далі два інтервали по 2,5 місяці і далі ми переходимо на 3 місяці інтервал, якщо маємо стабільні гарні результати. Тобто є активізація зростання волосся, але клієнт бачить дуже, і ви бачите дуже гарну динаміку. Тож з підлітками ви ці інтервали можете навпаки зменшувати. Наприклад, вам потрібно зробити інтервал 2 рази по 1,5 місяці, з підлітком ви зробіть 3 рази по 1,5 місяці. З підлітком ви можете зробити декілька інтервалів по 2 місяці і поступово виводити на більші інтервали. З жінками старше, навпаки, вам потрібно зробити інтервал там 2 місяці, зробіть 2,5, якщо клієнтка до вас прийшла з дуже крутим результатом і зовсім нічого не активізувалося. Важливо помітити момент, що збільшення інтервалу ми робимо тільки після другого разу, коли ми маємо стабільний результат. Так стараємось йти по графіку. В нашому курсі є чітка таблиця, в якій ми розділили жінок старшого віку і інтервали для них приблизні, чоловіків і жінок молодшого віку. Таким чином, у вас є стандартна рекомендація від FENIX laser, і плюс в навчанні ми з вами зрозуміємо, як коригувати в кожній ситуації так інтервал, щоб результат був якомога досягнутий через комфорт клієнта і максимально був потім стабільним. Тож, кількість сеансів в нормальному курсі лазерної епіляції від 8 до 12, але в деяких випадках може бути і близько 16. Фінальними коригуючими процедурами ми називаємо інтервали вже коли в інтервал 6-8 місяців. Все, що відбувається до інтервалу 3 місяців, 4, це ще повноцінно йде курс процедур.
Інтервали між процедурами завжди йдуть на збільшення. З підлітками це стається зовсім повільно, то збільшення інтервалів. З жінками старшого віку і з чоловіками, як правило, інтервали збільшуються більш швидко. Дякую вам за увагу! З FENIX laser завжди більше інформації. Підписуйтесь на наші сторіночки та слідкуйте за нашим каналом. Тут все про лазерний бізнес. З нами це легко.